Вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні в мене вже сьома частина по Black Russia, пацани. Сьома частинка, і вона має пройти абсолютно успішно. Чому я так кажу, пацани? Тому що в мене, дивіться, це відео має бути на 12 чи 13 хвилин, без невдалих дублів і з прощанням. Типа, чого з прощанням? Дивіться, в мене чи в шостій, чи п'ятій частині, я не пам'ятаю, тупо не хватило пам'яті на телефоні, і в мене відео вибило і було без прощання. Воно було на 10 хвилин, все там чи на 11, але без прощання, пацани. Я так не люблю, я того не хочу. Тому це відео, я повторю ще раз, має бути в мене на 12-13 хвилин. І без невдалих дублів. Коротше, інтернету і пам'яті мені вистачає, це відео має бути успішним. Також, пацани, що ми сьогодні будемо робити, чим займатися, так сказати. Сьогодні ми будемо працювати на дальнобойщику, пацани, тобто їхати в Бусаєво. Взагалі можна працювати і в Бусаєво, і в Батирєво, тобто або там, або там. Це два города, два місця, в якому є ТК. Транспортна компанія, тобто де дальнобої роблять. Дивіться, пацани, мені ближче до Бусаєво, і я, відповідно, працюю в Бусаєво. Тому зараз ми будемо їхати до дальнобоя, ну і трохи по дорозі поговоримо. До речі, це друге відео з нашою легендою, з нашою ласточкою, пацани. Це мій Запорожець, пацани, на якому вже 2000 кілометрів. То подивіться, в мене навіть не 2000, в мене тут вже 2000, от внизу показує, 2061 кілометр. Зараз я врубаю поворотник, пацани, і полетіли. Все, раз, два, три, погнали. Це той самий Запорожець, який я ще купляв в першому сезоні, я його не продавав і не міняв. Салон тут такий, пацани, чого тут салон другий? То, що коли я перед останній обнові, не всі, що де пододавали метки, он, до речі, дальнобой поїхав, ну ладно. Не всі, що пододавали метки, а коли в попередній обнові ще поперемінювали салони, типа салони машин, то факт того, що тут, коли поміняли салони, то й добралися до Запорожця. От поміняли салон, і тепер от, тут такий салон Запорожцю. Я ще до сих пор не можу привикнути, вже тупо десь місяць, як воно є. Не знаю, може і цей салон і трохи кращий, ніж той. О, може цей салон і трохи кращий, ніж той, але я все одно ще не можу нормально так толком і привикнути. Тому що я вам можу сказати? Ну, в принципі, Зазік — це легенда Запорожця, я його ніколи в житті ні за які гроші. От за Зазік взагалі коштує 20 тисяч, але якби мені за нього... Вибачаюсь, пацани, я вибачаюсь, ну я вже <laughs> так. Якби мені за нього, пацани, навіть дали 20 мільйонів, все одно слово Колі Бінго я б його не продав. Чого? Бо що це моя легенда, я з нього продавав, і я його ніколи не для того купляв, щоб його потім продавати. До речі, пацани, ви могли б звернути увагу на мій баланс, тут 77 тисяч 311 рублів. Взагалі, в мене би зараз мало бути 2 ляма, ну, чекайте, 1 мільйон 226 тисяч, але чому 77, пацани? Мені аж стидно, знаєте, говорити, я не хочу казати, але...
Короче, все із-за моєї дурної голови. Казіно, пацани, я все програв в казіно. Мені взагалі треба 11 мільйонів для моєї. Я хочу, коротше, купити BMW M5 F90. І, коротше, вона коштує 11 мільйонів, і я хотів підняти трохи бабла. І знаєте, навіть поначалу я вигравав, типу, ну як я вигравав? У мене було. Ні, поначалу я злив щось 500к. Чи 300, чи 500к. Потім в мене щось було 90, 97к, і потім в мене після 97 в мене було 467. І я захопився, я хотів хоча б то відіграти, навіть не хотів зверху вже відіграти, типу, то. І факт того, що я, пацани, злив все. Ну да ладно, поки я їду, ще що скажу. Вам потрібно для того, що. Ну бляха, ну нафіга? Та ладно. Коротше, для того, щоб працювати на дальнобойщику, вам потрібно три пункти, пацани. Якщо вони вас грають, без питань ви працюєте. Якщо ні, хоча б один, то все. Дивіться, що вам треба. Перше, що вам потрібно, це мати 10 ігровий уровень. У мене вже 19, тому мені добре. Але вам потрібно мати 10 ігровий уровень. Це перше. Друге, вам потрібно мати права на категорію С на грузові машини. І третє, вам потрібно мати медицинську карту. Її можна отримати в больниці, почекати 10 хвилин, і ви її отримаєте. Просто забрати далі. Дивіться, в чому прикол, пацани. Якщо у вас всі ці три пункти грають, ви спокійно можете працювати на дальнобойщику. Но якщо хоча б один не підходить щось, нема чогось, то все, ви не можете грати. Ну, 10 уровень, я думаю, це не так і багато. Хоча так як я його апав півроку, то я думав щось поіначе, пацани. <laughs> І за весь цей час, знаєте, я думав, що я з дальнобоя вилазити буду. Ні-ні, я за цей весь час заказів 15 на дальнобойщику зробив. Тобто в мене вже 10 уровень є, як, та я знаю, місяців як 6-7. Але я всього лиш за цей весь час 15 уровнів зробив. Поки хтось, є такі люди, що в місяць вони роблять заказів 40-50, і це свободно. В день по 10, в день по 5-10 заказів і все. Ну а поки я говорив, я вже 5 хвилин відео профукав, і я вже доїжджаю, пацани, до Бусаєва, до ТК. Сьогодні я зроблю чи один, чи два закази, я ще не знаю, головне, щоб не вибило. Я ж кажу, чи один, чи два закази я зроблю, та й там буде вже далі видно. Так, опа, я вже й підлітаю. Коротше, якраз їхав щось 2 хвилини їхав і 3 говорив так. Ні, 3 їхав, 2 говорив. Так, пацани, тут у нас пункт видачі. Так, тихо, тихо, не підріж мене, тип. Все, от такий салончик в Запорожцю. І нам направо. Опа. Вона, пацани, ТК. Зараз я поставлю зазіка на це місце, де я завжди ставлю. Ні, от чого я взагалі і кажу зазік? Я не люблю, коли на цю машину на Запорожця кажуть зазік. Вроді немає різниці, але. Так, все, виходимо з Запорожця, так, закрили, все. А, блін, але який же ж в нього вид, все-таки ностальгія. Я так ностальгірую, коли їду на цій машині. Ви собі просто не уявляєте. Ладно, заходимо в ТК, пацани. Зараз взагалі візьмемо грузову машину, тоді підемо.
Так, ну що, пацани, погнали. Я взагалі працюю в команді Gold, але чомусь її скоротили. Вона раніше була така Gold, а зараз, дивіться, вона Go. Транспортна компанія Go, організація, ну, реально, Gold і Go трохи є різниця, але її або поміняли, або вже нема Gold. І от що ми бачимо, коли ми заходимо, ми тут бачимо Peterbilt модель 579, це у нас типа, це як, чекайте, чекайте, дай Боже пам'ять. Коротше, пацани, колись може нагадаю, то скажу. Тут у нас, коротше, є купа таких за 3000. За 3000, пацани, у нас є такі, типа, коротше, заправочний тягач. А, тягач називається. Ну, тягач і ще там в нього якась є назва. Коротше, такий у нас є тягач 579, 3000 оренда, пацани. Далі, обичні дафи, 6, 16, все по 2000. І Mercedes, пацани, Mercedes-Benz теж, ну, Mercedes-Benz самий дешевий, пацани, це 1000. Я беру DAF 16, типу, тут є DAF 6, DAF 16. Ну, мені випав самий перший, який був, то такий я і вибрав. Ладно, пацани, тепер що ми робимо? Ми біжимо до цього давчика, во він наш DAF, йо-майо, та що. Так, транспортна компанія Go. Ну, во, коротше, всі тут такі повибрали. Ні, ну що я можу сказати? В фурах красота, красота, реально. Коли в тебе фури DAF, моя улюблена це DAF, іменно в цьому випадку буде краще, то тупо реально кайфово. Ладно, заводимо, пацани, і вводимо кома. А, так що я за... Блін, так я навіть заказ не взяв. Ладно, під'їжджаємо зараз, пацани, ми що будемо робити? Зараз ми підійдемо. Не підійдемо, точніше підійдемо до середини. Середину заходимо. Як взагалі брати замовлення? Заходимо сам перед, ну, сам перед можна взяти фуру або замовлення. Це різниці зовсім нема. Заходимо сюди, де можна брати ці, де можна брати замовлення, це во, путьові листи. Я взяв заказ, пацани, на 36 тисяч, ну і ладно. Або, ну, я можу активувати X2, то в мене буде взагалі 38, бо то що 2000 плюс. Я думав, раніше ж це має бути, от, допустим, 30, то це має бути 60, бо 30 плюс 30, ну, вроді 60, ну ні, це 2000 додає. Ладно, вводимо команду Cargo. Так, це для тих, хто ніколи не грав, для тих, в кого скоро 10, але, ну, типа, такий обучаючий урок. Так, опача, під'їжджаємо. Тако, ну, не з першого разу, ну, не з першого. Така реально, пацани, фура. Ну, фура, сама я вам скажу, що. Ну, фура топ, топ, нехила фура. Так, давайте ми зробимо таку. Опа. Це у нас топливний тягач. Особливо, що я забув, як назву фури. Це у нас топливний, блін. Топливний мощний тягач, пацани. Чекайте.
Коротше, це у нас називається ця фура, це не ця, що в мене зараз дав, а та фура називається топливний дизельний тягач, пацани. Топливний сильний тягач. Коротше, топливний сильний тягач, дизельний, типу. Він реально має сили, тому цей, ну, коротше, тягач. Він тягає всякі топлива, всякі бочки з топливами. Тому це реально це. Тому він називається тягач і тому він такий сильний. Все. Коротше, тому він називається тягач, має силу. А тепер ми поїхали. Так, тягач топ, ну і даф не промах. Ну, а я люблю даф, і даф теж не промах. Ладно, все, сідаємо, погнали. Газку і поїхав. О, давчик сила. Давно я, пацани, я десь місяць не грав на дальнобою, чесно кажу. Так, обичну руду я взяв заказ. Мені їхати 4 км до загрузки. Зараз я десь, не знаю, десь. А, так в Батирєво зараз загружусь і приїду десь в склад Бусаєво. Це полюбе, що так буде, але ладно, пацани, от від першого лиця, салон дерев'яний, все, і типа рідкісне таке дерево, якийсь дуб. І от такий от від третього лиця, від лиця вулиці, знаружі, типа такий від. От, пацани, та й так будемо їхати, так будемо кайфувати, тупо вікна трошечки замело. Зараз, напевно, увімкну печку, щоб воно прогрівало, продувало вікна. Та й так, я ще взагалі от не пам'ятаю, чи я ще цієї зими, відколи сніг взагалі тут у Блек Раші настав, чи я взагалі ще грав на дальнобойщику. Якщо грав, то вроді раз чи два. Ну я от кажу, я ж точно не пам'ятаю, тому так, ладно, газку. Ох, дав сила, пацани, тягач не промах, тягач сила, ну і дав теж, ну дав теж. Дав сила страшна, пацани. Мерседес черено віддихає взагалі. А так як це ще дав 16, він 130 км спокійно тягне. Як інкасаторська чи МЧС-овська газель. Ну, тягне непогано, тяга є, та й це ж і прицепчик не такий великий, ну, то це так. Так, тихенько в цій зоні дуже-дуже легко загубити прицеп. Бо то що тут постійно підрізається, він може вилетіти. Так, і камери де, коли тут є опача, так мені. Так, а я зараз по скоротній дорозі. Та щоб ви розуміли, мені навіть на карті цю скоротну дорогу вибиває, що по ній треба їхати. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чекай, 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 я зараз через гарельку заїду в Бусаєво, в Батирєво, і буде нам класно, пацани, все. Давайте, коли я вже десь буду під'їжджати до Батирєво, до загрузочки, тоді і увімкнусь, пацани. Ну, а поки що їду. Так, ну що ж, пацани, я під'їжджаю на загрузку, і що я вам можу сказати від моїх емоцій? Емоції переповняють себе, звичайно, я кайфую від таких робіт, особливо, знаєте, коли зима, сніг йде, ти такий на давчику їдеш. Я вже намотав на ньому 12 кілометрів і за всю дорогу один раз тільки злетів прицеп. До речі, мені кайфово, то, що я їхав через ліс, а не через трасу, типу, через Батирівський ліс, а не через Батирівську трасу. Через Батирівську трасу на кілометр, по-перше, далі, а помімо того, що на кілометр далі, ще й на хвилини 3 точно займе, а мені кожна хвилина дорога, знаєте, тим більше, коли ти не знаєш, скільки тебе пам'яті ще на телефоні, бо вийдеш, то ти тупо не зайдеш. Ну, пацани, я вписуюсь в будь-який час, мені ще 4 км до Бусаєва, від Батирєва до Бусаєва, ну, блін, а прикиньте, якби я взагалі тупо на загрузку і тут зразу Батирєво взяв і до Батирєва загрузився. Ладно, вимкнусь під Бусаєво.
Так, ну що ж, пацани, я вибачаюся, трохи помилився. Це мені їхати не на Бусаєво, а на завод. Типа не на завод, завод там в правій стороні, типа справа, а мені потрібно їхати, типа, в якийсь склад Ніжгородськ. Тобто я реально перепутав, пацани, ну, бо так завжди, тупо, що, ну, більшість випадків. Тобто таке з п'яти заказів таке може бути один, що з Бусаєво треба, ось що з Батирєво треба їхати в Ніжгородськ. А так більшинство, пацани, то потрібно з Батирєво їхати в Бусаєво. Ну, типа так завжди на руді. До речі, пацани, реально, якби я працював в Батирєво, то, ну, тупо, то я би одразу з Батирєво загрузився, там в Бусаєво чи в Ніжгородськ би поїхав, а не ще їхав з Бусаєво в Батирєво, тоді з Батирєво чи в Бусаєво, чи в Ніжгородськ. Але із-за одного чи двох заказів я не буду вже міняти ТК, до того, що мені просто-напросто до роботи ближче. Так, пацани, я там проїхав вже поворот. Ну і мене зацікавило спуститися по цій дорожці. Тому погнали. Прицеп загублю чи ні? Загубив. Меда. Але на ізі чіпив назад. До речі, пацани, з 12-13 хвилин на відео переростає на 15-16, а може 18 хвилин, коротше. Так, ладно, зараз вигружусь, пацани, та й буде класно, тут мені бабки зараз. Але перед тим воспользуємося міні-читом і активуємо X2, пацани. X2 можна було ще би, типа, віпку, але віпку я зараз щось неохота хочу. Віпку я буду для інкасатора лишати, бо я ще буду, типа, інкасатор жати. Так, дивимось. Наскільки в мене тут купончики? У мене тут купончики є на день. Коротше, беремо, пацани, купон X2 на один день. Все, активували. У мене ще тих купонів 3 чи 4 залишилось. Може, і навіть і 5. Я точно не знаю, точно не рахував. Так, під'їжджаємо. Зараз, пацани, сигналим. І пішла розгрузочка. Скільки ми заробимо? А ну давай сигналим. Під'їжджаємо. Так, отримали ми 6857. А чому X2 не помогло? Може, це на початку треба було робити. Або ці купони не робочі. Не робочі. Ну ладно. Пацани, і мені чиназис повезло. Я, коротше, почистив дані, типа, з Тіктоку. Ні, не аккаунт, нічого не почистив, типа, почистив, типа, як кеш з Тіктоку, пацани, і освободив ще гігабайт 85 мегабайтів, пацани. І тупо я заходив, коли заходив, мене воно залагало. Я тупо вийшов з ігри десь на секунд 30-40. І я вже думав, що все, мене, типа, треба буде перезаходити і знову їхати в ТК, але ні. Тобто в мене і відео буде довгим, і не вибило, і я на цій фурі зроблю другий заказ. Тому зараз їдемо в Бусаєво. Бусаєво, пацани, брати закази, ну і вже десь біля Бусаєво і зустрінемось. Так, пацани, от я вже і в ТК, Зазік мій вже пропав, Запорожець, я казав, що не люблю, а сам кажу Зазік. Ну ладно, Запорожець мій вже пропав, тому що через 10 минут весь незайнятий транспорт попадає, якщо ти типу не пользуєшся. Ладно, заходимо знову в здання і беремо закази. Що то саме, чи що, давайте обична руда, напевно, візьмемо. Так, Батирево, Ніжегородськ. Ні-ні-ні. Давайте візьмемо овощі. Овощі 39 тисяч і Бусаєво, Ніжегородськ. Це підійде. Зараз загрузимось в Бусаєво і поїдемо в Ніжегородськ. Я ж не думаю, що загружатися в Ніжегородську і вертатися в Бусаєво. Ну ладно, пацани, все, зараз вводимо команду знову карго. От дивіться. Карго. Та вам, якщо що, все в чат. Та вам, якщо що, все в чаті напишу, що писати. Та ладно, карго. Все, і от і мій прицеп. Так, нікого не здаю, не проходжу. Зараз, пацани, беремо цей прицепик і полетіли. Ні, десь відео буде на 18 хвилин, може і на 19, але я так поки їхав, о, ну це вже довше прицеп, це вже і важче буде. Але я так поки їхав, то думаю, пацани, лучше більше, ніж менше. Все, кроме получання, бо коли ти получаєш, ти хочеш чим поменше. Так, ладно, їдемо, пацани, зараз на загрузку. Ну, а там поїдемо на розгрузку. Все, тут якраз о, скільки? А, тут 4 км, а чо? Блін, походу загружатися треба в Ніжгородську. Ну це ж тупо. Ну блін. Ну, я думаю, якраз покажу вам, де знаходиться, хто не знає, цей склад Бусаєва. Опа, цим прицепом вже кидаю добре. Ну, ви і так, думаю, всі знаєте, ну зараз я вам ще заодно покажу. Блін, ну чого не можна загрузитися в Бусаєво, а вже вигрузити в Ніжгородську? Що в складі Бусаєво потрібні овочі, а не в Ніжгородську. Ладно, втічи, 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 баран, ти тупорилий, блін. Здання. Воїн, пацани, де знаходиться сам склад Бусаєві. До речі, дивіться, одна фура поїхала, я друга і зі мною ще третя. Так, ладно. Во склад Бусаєва, пацани, в якому можна загружатися або вигружатися. Ну я ще в нього приїду на кінці. А зараз увімкнусь, коли десь буду під Ніжгородськом або доїжджати до загрузки. Зустрінемось там. Ну що, пацани, я і під'їжджаю вже до загрузки, а там ззаді мене во. Блін! Ззаді мене вон їде теж зелена фура, я не знаю, чи на розгрузку, чи на загрузку їде, но факт того, що теж їде сюди ж саме, де я, в склад Ніжгородська. В склад Ніжгородська, так. Ну ладно, зараз я. Аво. Зараз я якось буду чіплятися, ну, вчеплюся і буду їхати. Доїжджати, так, все, вчепився. Так, ну фура витягне, фура коби я вчепив. І вон їде. Той вже заїхав зелений на загрузку. І все. О, вон, як я й казав, цей тягач стоїть, пацани, це цей, що додавали, цей зелений тягач. Ну і цей зелений DAF теж приїхав на загрузку. Зараз, може, ми з ним і разом поїдемо туди в Бусаєво. Все, загружаємось і їдемо. Так, він загружається, загрузились. Тепер, пацани, якось здаємо помаленьку. Зараз давайте цим заднім ходом. А, так ну тут розгрузка, він вже гроші получив. Так, ну а я йду в Бусаєво на розгрузку, пацани, все, зустрінемось десь під Бусаєво. Погнали, він за мною. Так, пацани, я вже під'їжджаю до складу, до цього самого, на якому я зараз побуваю, на якому я зараз буду розгружатися.
Так, вже 55 кілометрів, пацани, я намотав на цій фурі. Зараз у мене 6 літрів соляри, то дізтоплива. Ладно, повертаємо на склад. На дізпаливо, пацани, 6 літрів. Зараз мені якраз вистачить дотягнути до складу, і зараз я там десь заправлюсь. Ладно, раз, два, три. Розгрузка, і пацани заробили 39 408 рублів. Непогано, за 25-30 хвилин, пацани, поки я був ще на паузі, я заробив приблизно 70-80 тисяч. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. А я погнав працювати. Пока.